Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі, інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві чи злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
О земле з переораним чолом, з губами пересохлими від сміху, тебе вінчали з кривдою і злом, байстрятам продавали на утіху. Вкраїнонько, гуде твоє багаття у смороді й тумані гнойовім. Кричиш ти мені в мозок, мов прокляття, і зайдам, і запроданцям твоїм. Любове грізна, світла моя муко, і радосте безрадісна моя, бери мене, у материнські руки бери моє маленьке гнівне я. Візьми всього, і мозок мій, і вроду, і мрій дитинних плеса голубі. Для мене найсвятіша нагорода потрібним будь, красо моя тобі.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, я квиснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Натуга на руках від втоми чорних здувала жили, ніби мотузки. Каміння клацало зубами в жорнах, жувало жовті зерна на друзки. І сіялось не борошно, а мука. При тьмяному михтінні каганця жіночі ніжні материнські руки тягли за ручку камінь без кінця. Журливо мліли очі сумовиті, і борошно, мов біла кров, лилось. Це все було в ХХ столітті, що грозами над нами пронеслось. Ми часто чуємо радісну зловтіху у голосі ворожому чужім, що заглядали й кривда, й люте лихо у наш для щастя виведений дім. Хай сатаніють виродки од крику, бо нас не знобить од їхньої хули. Нам жорна ті із кам'яного віку на танках варвари з Європи привезли. І то для них таки й була наука, коли у всього світу на виду, немов у жорнах, дужі наші руки перемололи варварську орду. Народе мій, титане непоборний, що небо підпирає голубе, твій гордий подвиг не принизять жорна, вони лиш возвеличують тебе. Дарма біситься злість ворожа, чорна, нічим не очорнить твоєї боротьби. Цілую руки, що крутили жорна у переддень космічної доби.